Середина лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У нас така теплинь зараз. Вчора було на сонці п'ятнадцять градусів тепла. Сьогодні тринадцять. Отака красота. Наче весна, але ще весни немає, ще немає ніяких первоцвітів, нічого. Ми вирішили зробити невеличку прогулянку у місті Вассербург на березі Боденського озера. Приїхали сюди, а тут невеличка стройка. Ну, завжди всі стройки проходять взимку, тому що влітку дуже багато туристів. Затища в сторону Брегенца, якщо дивитись. Якась така самотна ло-, самотня лодка на воді. Людей майже немає. Деякі пари сидять на лавочках. З берега видно, видно Pfarrkirche Вассербург. Що мені запам'яталось в цій церкві, там є чотири стовпа. І на кожному написано, коли замерзало Боденське озеро. І перший раз воно замерзало в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Ні, не перший, останній <laughs> раз воно замерзало в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Im Jahre achtzehnhundertdreißig ist der Bodensee in der Nacht vom ersten zum zweiten Februar fest zugefroren. В тысяча восемьсот тридцатом году, ночью с первого по второе февраля, Боденское озеро замерзло. See zugefroren neunzehnhundertdreiundsechzig vom siebten Februar bis zehnten März.
Der See ist so fest zugefroren, dass man ihn scharenweise zu Fuß mit Autos überqueren könnte. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, у лютому, з сьомого лютого по десяте березня, озеро було так твердо заморожено, що можна його було переїхати на автівці. І люди цілими шаренвайзе, це багато людей групами, перетинали озеро в Швейцарію. Як і всі католицькі церкві, церква в Вассербурзі має барок стиль і дуже гарний портал і канцель. Церква ця присвячується святому Георгу, Heilige Georg steht зверху. Це покровитель всіх людей, які знаходяться у воді і морі. Тут є чудовий старовинний орган. І нема нічого закритого, можна піднятися по ступеньках і все роздивитись зверху. Ще на одному стовпі написано тисяча п'ятсот сімдесят третій рік, це коли замерзало Боденське озеро, але все, що тут написано, воно написано старим німецьким шрифтом, і я його не можу так швидко прочитати. Ще ніколи так близько не бачила орган, тут трубочки можна <laughs> зняти на відстані десять сантиметрів.
І всю церкву зверху. Це місце, де сидить органіст. Скільки вода принесла дерева. Коли буває повінь, і вода закриває всі ці стіни, тут буває п'ятсот-шістсот метрів отак все покрито деревом. І під'їжджають трактори, збирають це дерево і роблять опалення.
Doch gesagt, das war sein liebsten Ort.
Я не знала, але ж недавно, в тисяча дев'ятсот, не, в дві тисячі двадцять третьому році помер один відомий письменник. І тут він похоронений, бо він жив в цьому місті. Мартін Вальса. Він писав такі дуже заумні книжки, їх було дуже тяжко читати.
Der hat ja überall gelebt.
Багато, багато філософії. Міша каже, що він жив в Юбалінген, а не тут, у Вассерберг. Sternennacht Prinzessinnen. Eichenholz lasiert. Штефан Губа, zweitausendzweiundzwanzig. Die Arbeiten sind verkäuflich. Мова йде про ці скульптури. Вони виставлені на продаж. Були зроблені Штефаном Грубим у дві тисячі двадцять другому році. Хто хоче їх купити, може підійти на рецепцію готеля Лепранд.
Ми пройшлися декілька сотень метрів по узбережжю і вийшли до Wasserburg bucht. Зайшли в новий населений пункт, зветься Nonnenhorn. І тут є, там, де трикутник, ви бачите, і так, таку браму. Тут є місто захисту природи, бо там влітку ростуть іриси. Це пару гектар там. Як якась акварель. Песа нема одної ноги, але він дуже гарно обходиться з трьома. <laughs> Дома тут дуже скромні, такі, як в селі. Дякую, що ви разом зі мною прогулялись по місту Вассербург. Ви були на каналі «Будь зі мною». З вами була ваша Наташа. На все добре!